Деякі дослідники у Сполучених Штатах вважають, що комп'ютерні ігри з елементами жорстокості та насильства провокують у дітей агресивну поведінку. Інші ж навпаки кажуть, що вони є своєрідною психологічною розрядкою для молоді. Тим часом кожен американський штат на свій розсуд регулює правила продажу дітям подібних ігор. Представники ігрової індустрії оскаржують у судах деякі з таких найбільш жорстких регулювань, стверджуючи, що вони суперечать принципам свободи слова. Суперечка дійшла до Верховного суду США, який врешті вирішить, хто правий. Детальніше Наталя Корпал.
Питання, в якому має розібратися Верховний суд, не з простих, що важливіше – право дітей на свободу слова чи бажання батьків не давати їм доступ до відеоігор, що містять насилля. Сенатор штату Каліфорнія Ліланд Ї, який водночас є дитячим психологом, сподівається, що суд підтримає справу, за яку він давно бореться.
With the ultra-violent video.
Законом, який регулює вкрай насильницькі ігри, ми казатимемо дітям, це шкідливо для вас, і ваша країна захищає вас, адже ці ігри вчать наших дітей вбивати і калічити інших.
Прийнятий в Каліфорнії 2005 року закон, який забороняє продавати або здавати в прокат подібні ігри неповнолітнім, не був введений в життя, оскільки індустрія відеоігор одразу оспорила його конституційність. Вигравши два процеси в судах нижчої інстанції, Асоціація розважальних програм переконана, що і Вищий суд її підтримає.
Should be treated just like movies, music, books, and other forms of media, that there's a First Amendment constitutional protection to the great games that are made by our industry.
Відеоігри мають розглядатися як і інші види медіа, як фільми, музика та книжки. Ігри повинні бути захищені першою поправкою до Конституції, яка гарантує свободу слова.
Ігрова індустрія вже маркує свою продукцію від Е для усіх до М для дорослої аудиторії. Все ж багато батьків підтримують закон. Тоді діти мусили б отримати дозвіл батьків перед тим, як придбати гру.
The parents should be responsible for what their kids have, especially when it's violent or anything that's other than PG.
Батьки повинні бути відповідальними за те, до чого мають доступ їхні діти, особливо якщо йдеться про насилля.
Останні рішення Верховного суду США частіше схилялись в сторону захисту права на свободу слова. Це не зовсім хороший знак для прихильників заборони. Зовсім недавно Верховний суд відхилив федеральний закон, який забороняв показ відеокадрів, де міститься жорстоке ставлення до тварин.
Do have a court that seems inclined to interpret the First Amendment to protect free speech rights.
Склад теперішнього Верховного суду схильний трактувати першу поправку на захист свободи слова. А усі суди, що розглядали цю справу раніше, погодились у тому, що відеоігри – це різновид висловлювання.
All the courts that have considered it have said that video games are speech.
Наталія Корпал, Голос Америки.